Всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. У нас є кредитування, лізинг, доставка автомобілів в США та Європи, також є доставка по території України. Також ви можете пригнати своє авто на комісію. Тобто ви будете займатися своїми справами, а ми будемо продавати ваше авто. Один з підписників подав мені гарну ідею. У нас канал новий, тому що нас є небагато. Тож підписуйтесь, кожному підписнику я буду радий. Тож повертаємося до теми. Один з підписників порекомендував мені ось таку тему зробити. Нові авто, які поступили за тиждень. Тож розпочнемо ось таку рубрику. Новітні авто за тиждень часу. Ну, плюс-мінус. Ось так. Дивіться, розпочнемо з Porsche Cayenne. Ось такого. За дванадцять дев'ятсот. дві тисячі восьмий рік. Бензин чотири і вісім. Повний привід. двісті шість тисяч кілометрів пробігу. Ось такий круг затонований. Для любителів Porsche ця машина буде цікавенька. Та й не тільки для любителів самих Porsche. Porsche машина досить цікава. Ось такий салончик у нас комбінований. Шкіра та велюр. Панорама ось така. Пробачте, не велюр, алькантара. Помилочка. Ось такий задній ряд. Також у нас є ось такий цікавенький Range Rover Sport дві тисячі шістнадцятого року. Повний привід. Трьохлітровий бензин. сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, світлесенький салон. Чорна стеля, панорама. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок.
Також задній ряд має підігрів. Будь-який автомобіль ви можете взяти у нас у кредит. тридцять тисяч п'ятсот доларів ціна ось цього Range Rover Sport. Також зразу вам покажу Туарека ось такого білесенького. дві тисячі шістнадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Повний привід, три і шість бензиновий двигун. Автомобіль весь затонований вкруг. Закритий, тому салон вам не покажу. двадцять одна п'ятсот. Також Lexus джі ікс чотири і сім газ бензин. Повний привід за ціною сімнадцять п'ятсот. Ось такий теж весь затонований. двісті шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу. дві тисячі сьомий рік. Так, перейдемо до гібридів. Є у нас новесенький. Peugeot три тисячі вісім. Ось таке гарнесеньке, цікавесеньке. дві тисячі двадцять перший рік. Бензин гібрид один і шість двигун. Передній привід, автоматична коробка передач. двадцять чотири дев'ятсот. Ціна за дане Peugeot. Комбінований салон у нас.
Також покажу ще один автомобіль, який у нас заїхав, тому що велике відео, я так бачу, що вам не цікаво дивитись, тому буду показувати п'ять-десять хвилин. Mercedes G L K дві тисячі дев'ятого року, повний привід. Автомобіль в чудовому стані, близько до ідеального, лінзована оптика, протитуманна фара, два і два дизельний двигун, двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось такий по салончику, комбінований салон. Якщо ви любите Мерседеси, даний автомобіль стане для вас знахідкою, тому що автомобіль дійсно доглянутий, пригнаний з Італії, але власник виїхав за кордон, тому на ньому катався дуже мало. Даний автомобіль дійсно вартий уваги. Форкоп. Також є безключовий доступ. тринадцять п'ятсот ціна даного Мерседеса. Що ж, можете писати в коментарях, що вас саме цікавить, який сегмент автомобілів з дорожчих, з дешевших. Буду старатись показувати те, що хоче сам глядач. Ну, а що ж, на сьогодні все. Буду радий бачити вас в слідуючий раз.